Друзі, всім привіт! З вами Роман, канал Forza Kicks, Come on Play. Сьогодні у нас пара, яку я дуже довго чекав. Я планував її випустити ледь не першим на Ютубі. Все як завжди. Але цей огляд буде вже з іншим підходом. Я в цій парі проходив тижня три, і я вам дам чесний відгук, той, який вони заробили. Отже, сьогодні у нас на огляді Nike Vomero Roam. Значить, у 24-му році Nike, взявши за основу, можна сказати, легендарну модель Vomero 5, літню, кльову, зручну, випустили такий собі зимній апгрейд. Мені це нагадало, коли у Volkswagen є Volkswagen Polo модель, і з нього зробили Cross Polo. От такий він вже з обвісами, трошки припіднятий. От десь така сама історія з цими Vomero. Це зимня варіація класичної пари. Як ви бачите, тут вища підошва, вона така більш масивна, вона ніби на повному приводі. Я цю пару чекав дуже довго. Коли почались перші фотки, там ще влітку, я думаю, блін, її б зачепити, це такий кайф, такий кайф. От вона прийшла, я її дістав з коробки. До речі, коробка. Коробка виглядає ось так. По моєму суб'єктивному враженню, такі коробки Nike використовує в моделях. В них був такий Zero Waste, це в досить, ну, з перероблених матеріалів взуття, і вони зазвичай дуже посередньої якості, живуть один сезон або менше, хто як носить, в когось два сезони. Це мене насторожило трохи, але, ну, в принципі, це не зупинило мене від того, щоб я спробував цю пару. І перше враження топ. Ти взуваєш ці кросівки, вони суперзручні, вони прям суперзручні, дуже м'яко, вони досить легкі, виглядають вони, ну, як на мене, масивно. В принципі, масивними вони виглядають, але вони суперлегкі. По комфорту я би дав, напевно, 8 з 10, може навіть 9 з 10. Вони досить комфортні, вони зроблені досить якісно. Але тут теж, тут така штука, от вони наче якісні. Дивіться, що по матеріалам відбувається. Підошва. У нас є висока підошва на зумі. Більше про технології ви можете почитати. Ну, я не знаю, я тут не буду вдаватися в деталі, бо, як на мене, в цьому немає сенсу. У них підошва з протектором. Тут вони пишуть, що є два типи гуми. Один – це Sticky Rubber 0,47, інша 0,45 Hugger Rubber, тобто там тверда, агресивна підошва. Виглядає це все отак. Виглядає, до речі, підошва досить симпатично, мені подобається, але ж ми на підошву не дивимось. З приводу підошви, окей, вони гарно ведуть себе на неслизькій поверхні. Реально ти, можна сказати, відчуваєш цей протектор, ти чіпляєшся за поверхню.
А на слизькій поверхні вони досить слизькі. Сьогодні в мене була можливість в них впасти, я втримався, все good. Я не можу сказати, що вони якісь надслизькі, але просто звичайна по слизькості, слизькостійкості це абсолютно стандартна пара, взагалі нічого особливого. Як ви бачите, тут отакий шар на шару, шаром поганяє. Ось такий, наче Патрік Стар намагається обійняти цей кросівок. Дивіться, тут така штука. От якраз то, що я вам казав про Zero Waste, на чорному фоні тут такі є вкраплення. От оці вкраплення сіро-білі, наче маленькі пилинки чи зірочки, в процесі носки, особливо якщо світить сонце, в мене постійно в плюс сам край, бачите, оцей край, ось цей, отут по контуру, він блискучий, він відблискує на сонці. Оце ніби матове, але з цими сірими вкрапленнями. Відблиск краю плюс вкраплення на основі, мені особисто постійно здається, що вони забруднені. Ніби ти зараз там пальцем чи серветкою знімеш, і вони будуть чисто чорні, чистенькі. Мене це прям, при тому, що я не фанат там вилизаних кросівок, я кросівки чищу не дуже часто, але мене це прям напрягало. Ну і напрягає. Збірка кросівок, ну, мені здається, досить якісною, але дивіться, що ми маємо? Ми маємо, значить, підошву, ми маємо таку гумову частину, яка дуже кльова, як на мене, по дизайну вона супер кльова, переходить у верхній шар, це ріпстоп, вся ця поверхня з ріпстопу. Тут у нас вставка з синтетичної шкіри. Я все-таки за якісні матеріали, тут вони не якісні. Ну, саме шкіра, тут не шкіра, тут синтетична шкіра. Замша, яка йде в верхній частині кросівка, вся оця частинка, оця, бачите, вона з досить такої посередньої замші. Тобто якість тут теж під питанням. Я не знаю, де в мене взялася плямка ось тут. Я не знаю, чи її зараз видно. Напевно, не дуже, але вона забруднилась прям досить легко, досить швидко. Просто від якоїсь рідини. Тобто там реально це був, може, сніг, який потрапив, розтанув, там, може, щось на нього потрапило. Якість в них не топ. Я, може, навіть трошки, ну, не засмучений я ними, я їх взяв за хорошу ціну, по ціні. Я трошки скомкано, але в мене реально дуже багато таких, типу, змішаних, досить змішаних емоцій. А по ціні рітейл у них $180. Це прям досить багато, я вважаю. За $180, ну, New Balance дає супер якість. Nike в багатьох парах дає дуже хорошу якість. В цій парі, ну, я не вважаю, що вона коштує $180, окей? Ripstop. Це не Gore-Tex, теж важливо розуміти. Поверхня, якби вона була з Gore-Tex, мені здається, що ціна в $180 була б виправдана. Ми маємо ріпстоп, він захищає від вологи. Наприклад, я вставлю відео, окей, як він захищає від вологи.
Але це не постійний захист. Тобто нога буде промокати. Мені візуально вони дуже подобаються, на нозі вони виглядають кльово. Ви бачите, язичок у нас, він пришитий. Як це показати? Він пришитий, бачите, ось там воно починається. Тут є парадоксальна штука така, що ніби цей кросівок зроблений для того, щоб ваші ноги були сухими. Так? Якщо ззовні потрапляє волога, вони лишаються сухими. Але пройшовши в цій парі, я не знаю, ну годин 100 плюс, взагалі я її носив більше 100 годин, ззовні нога не промокає, окей. Я ходив в сніг, я ходив в нульову температуру, це окрема історія, зараз розповім. Але нога, якщо ви використовуєте цей кросівок там в звичайному робочому режимі, в плані, що ви працюєте в офісі, ви не перевзуваєтесь, хочете знаходитись в них, в мене, мого товариша, є абсолютно ідентичний відгук, нога пріє. Ми пробували різні носки, я пробував різний температурний режим. В мене реально, я повертаюсь додому в вологому носку. Як би це я не міг це контролювати, ну, як би я не пробував це контролювати, носок залишається вологим. Ці кросівки ідеально підійдуть для прогулянок, для якогось такого міського пересування. Оце реально кльовий такий, от на нашу зиму, яка зараз відбувається, якщо ми забираємо великий мінус, який там у нас був пару днів, то, що ми крутимося навколо нуля, це дуже кльова пара для пройтись, прогулятись, для умов. От я їх взяв на риболовлю, я був 4 години при температурі 0 градусів, може плюс 1, мінус 1, от в цьому районі плясало там зранку до обіду. Я промерз так. Я спеціально не перевзувався, я був в них в гарному теплому носку з меріносом, там вся справа. Тобто він реально був теплий. Це кльовий носок на цю пору. Я ним користуюся. В цих кросівках я промерз, я потім захворів, бо я мав цей випуск випустити тоді, але я реально захворів, і я півтора тижня шморгав дуже жорстко. Це кросівки не про тепло, але про досить комфортне пересування в близько нуля. З особливостей можу відмітити шнуровку швидку. Особисто я взагалі її не відчуваю, ну, не відчуваю її бонусів, по причині того, що я їх навіть не затягую. Вони в мене повністю розслаблені. В мене досить вузька нога, я не можу сказати, що вона широка. В мене звичайна така вузька, не широка стопа. Я їх абсолютно ніколи не затягував, і от на максимально розслабленому я їх взуваю, і вони дуже комфортно тримають ногу. Нога не вилітає. Ти взагалі про кросівок не думаєш, бо тобі зручно. Єдиний мінус – це те, що вони парять. І вони запарюють. Прикольні рефлектори, рефлективні елементи тут є на шнурівках. І великий рефлектор, ну, я думаю, що він може і життя врятувати, на заднику кросівка. Також на заднику ми бачимо таку пластмасову вставку. Це, знову ж таки, це послідовність від Vomero 5. Там вона місцями була Продирявлена для вентиляції, на зиму вони її, відповідно, закрили. З таких прикольчиків, якщо хочете, є гачечок на краю шнурівки. Ви можете їх зачепити якось так. І воно собі не буде бовтатись, якщо воно вас напрягає. Мене не напрягає, я навіть не звертаю на це увагу. Мене напрягає цей носочок з цими вкрапленнями, я реально думаю, що він постійно, постійно забруднений. Прикольного, ці кросівки отримали вже не один colorway, є досить симпатичні. Тому тут, в принципі, вони задовольнять любого, мені здається. Гарний силует чи гарний напис, вибачте, це не силует, це гарний напис Vomero на язичку. Я би цим кросівкам, в мене очікування були 10 з 10, чесно, їй богу. Але по відчуттям вони мені десь 5,5 з 10. Я, в принципі, можу досить сміливо рекомендувати цей кросівок, але не за повну ціну, не за retail price. Вони в Штатах по знижкам, там я свої взяв, вони мені стали зі всіма доставками $110. Це оптимальна ціна за цей кросівок, спробувати відходити сезон 2. В мене ж є враження, що вони так зроблені, що вони супер довго триматись не будуть. Це історія про, ну, якщо активно використовувати, ну, 2 сезони. Матеріали тут на такому собі рівні, що дуже шкода. В Україні вони в нас стоять в All Stars, є Total Black, колір, були білі з синім, вони виглядають дуже прикольно. Виглядають вони прям, ну, кайф. По зовнішньому вигляду ці кросівки в мене десь, ну, 8 з 10 я можу дати. Я вже сьогодні оцінками розкидаюсь, тому я, здається, все розповів. Я хотів вам дати відгук прям про те, як їх носити, як з ними бути. Супер зручна, супер легка пара на ходити взимку. Але ходити, не мерзнути в них. А ви в них будете мерзнути, якщо будете просто стояти на місці. Для активного міського пересування клас. В кіно підете, нога ну, впріє, типу, одразу. Я вам хочу подякувати за перегляд. Я вам нагадую і прошу підписуватись на Інстаграм, підписуватись на YouTube. Це прям must have. Будь ласка, дуже багато хто дивиться без підписки. Ваше право, але буду дуже вдячний. Прошу вас донатити на Збройні Сили України. Бачите збір. Ну, бажано перевірений. Будь ласка, задонатьте, це наша з вами задача. Пишіть коментарі. Дуже важливий фідбек від вас. Ви пишете, реально хочеться щось робити. Хочеться рости, показувати вам кросівки, давати відгуки. Коротше, хочеться. Наша задача розвивати тут кросівочну культуру в Україні, щоб люди могли бачити не лише те, що їм попадається випадково в магазині, а й те, що вони могли б не побачити, але почули тут, пішли, купили. Таких ситуацій вже досить багато, і це оце те, що змушує це все робити. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Зустріч зовсім скоро в нас буде нова, тому дякую. І слава Збройним силам України. Па-па.